Топ п'ять причин запаморочення. Перше. Це постійне постуральне перцептивне головокружіння або психогенне. Виникає на фоні тривожних, панічних розладів, депресивних розладів. Внаслідок стресів відчувається як туман в голові, шаткість при ходьбі, постійне порушення рівноваги, але без ефекту обертання навколо предметів. Причина два – це доброякісне позиційно-пароксизмальне головокружіння. Це різке головокружіння від декількох секунд до декілька хвилин, часто пов'язано з поворотами голови. Третя причина – вестибулярний нейроніт, часто на фоні інфекційних захворювань вуха. Також виникає різко, з блювотою, нудотою, триває до декількох днів. Четверте – хвороба Меньєра. Це повторювані епізоди головокружіння, які супроводжуються шумом, закладанням вух та з часом зниження слуху. І останнє – це вестибулярна мігрень, коли голова і болить, і крутиться одночасно.